Велика ілюзія, яка змушує жінку 30+ терпіти найм. Ще трохи потерплю, зараз не час звільнятися, а раптом щось зміниться. А може, я отримаю підвищення, а може, буде трохи легше. Ці слова я собі говорила сотні раз, як тільки починала думати, що взятися серйозно і перейти в онлайн. Здавалося, я розумна, досвідчена, говорити вмію, пробувала вже онлайн не раз, розумію, але бажаного результату не маю. І я з року в рік продовжувала виживати на свою зарплату в наймі, яка навіть не закривала мої базові потреби. Я себе стримувала і водночас упрікала. Невже я не варта кращого? Невже я не зможу? Невже я буду завжди із відчуттям, що я не живу, а виживаю на свої 10 тисяч? Тільки один момент, коли я стикнулася з ситуацією, що я не могла купити дитині курточку, я зрозуміла, все далі, я так не хочу, і крапка. Я починаю серйозно навчатися, знаходжу собі наставника, який допомагає мені розібратися у всьому, і починаю активно діяти. І лише після серйозного підходу до справи у мене починає усе виходити. Я отримую свою першу 1000, 1500, 7 000 гривень і навіть більше. Якщо ти теж відчуваєш, що вже досить, і ти не хочеш жити, як вижата мочалка, і завжди на всьому економити, але не знаєш, з чого тобі почати, у мене є програма навчання, яка допоможе вирватися з цього кола жінкам 30+, які хочуть вийти з найму та почати заробляти онлайн від 35 тисяч і більше стабільно вже через 3-4 місяці за допомогою найсучасніших інструментів і методів без тиску. Саме тут ти нарешті зрозумієш, які твої сильні сторони, зрозумієш, в чому ти унікальна, обереш свою нішу і цільову аудиторію, зрозумієш, як створювати контент, який чіпляє і продає, дізнаєшся, як за допомогою нейромаркетингу і спіральної динаміки залучати правильно своїх клієнтів. Тобі ще не пізно, ти просто не почала правильно. Головне усвідом, що вихід є і він ближче, ніж тобі здається. Хочеш вирватися з цього тупіка і почати нарешті заробляти гідно? Не просто думай, а починай діяти. Напиши мені слово "лимон" в директ або в коментарях під цим рілсом, і я проведу для тебе аудит без прикрас, покажу, що тебе тримає на місці і як почати шлях до стабільного онлайн-заробітку вже зараз. Це не для всіх, але якщо ти справді готова, пиши мені зараз.